Але також одне з питань, яке я хотів поставити, ось, власне, як зберегти інтимність і близькість, не буваючи разом фізично.
Угу. Найкраща порада – це намагатися якомога частіше зустрічатися з партнером. Досвід пар показує, що ті пари, які зустрічалися хоча б раз на 2 місяці, вони, більшість з них і досі залишилися в стосунках і планують в подальшому продовжувати ці стосунки. Ті пари, які ні разу не зустрічалися за 2,5 роки, всі без виключення, які я мав змогу спостерігати, розійшлися.
Угу.
Тому все дуже залежить від регулярності цих зустрічей. І це навіть не тільки в контексті сексуальних відносин. Фізична присутність поруч в певному сенсі співналаштування одне на одного має час від часу відбуватися. І кожного разу, коли ви знаходитеся разом, я пропоную парам планувати наступну зустріч. Навіть якщо ви не маєте 100% впевненості в даті, коли це відбудеться, то хоча б пофантазуйте з цього приводу, приблизно запропонуйте дату, але поясніть одне одному, що ця дата може змінитися залежно від певних обставин.
Угу. Впевненості, да.
Але для мозку дуже важливо жити до якоїсь відмітки, не від забору і до заходу сонця, а до певної межі.
Угу.
І от ці межі, вони мають бути якісь відчутні і окреслені часом. Стосовно тепер інтимності. Для тих пар, які ніколи не мали такого досвіду, якоїсь сексуальної взаємодії, я б порадив почати з листування більш інтимного характеру, хоча б флірту, можливо, там обміном не своїми фотографіями, а там якимись гіфками, взятими там в Телеграмі, чи якимись смайликами сексуального характеру. І таким чином ви зможете збуджувати фантазії одне одного. А саме фантазії, саме оця дистанція, вона і породжує збудження. До речі, цікаво, що пари, які зустрічалися після декількох місяців перерви, всі без виключення спостерігали значне підвищення лібідо, цікавості одне до одного, і це покращувало їх сексуальне життя. А ті пари, які не зустрічалися півроку й довше, навпаки, відмічали погіршення сексуальної близькості. Тому, знову ж таки, регулярність зустрічей має величезний вплив.
Ну і плюс зараз же ж 21 століття, гаджети, інтернет, і я думаю, що онлайн-дзвінки також, ну, мають право бути.
Абсолютно точно, секстинг, секс по відеозв'язку, але це вже більш такий прокачаний рівень. До цього моменту потрібно подолати свій сором, свої якісь певні стереотипи з цього приводу, ну і, звісно, забезпечити певного роду конфіденційність. І також навіть є іграшки, якими може керувати партнер онлайн, дистанційно в режимі реального часу і для чоловіків, і для жінок. Також раджу вивчити цю сферу, вона досить різноманітна і розвинена.
Угу.
Угу. От доволі цікаво мені стало, можливо, ось по твоїй практиці, а чи вдаються до, ну, за спільною згодою до відкритих стосунків партнери, які на відстані? Чи є такий досвід і чи він може бути більше корисним, ніж навпаки, чи навпаки?
У мене є живий приклад двох пар, які прийняли рішення будувати саме відкритий формат стосунків. У них є, звісно, певні обмеження. Відкриті стосунки – це не значить, що все можна і можна ні за що не переживати.
Угу.
Насправді, для відкритих стосунків потрібен значно вищий рівень самосвідомості, готовності комунікувати, готовності до важких, складних діалогів, тому що, перш за все, ці стосунки мають бути орієнтовані на збереження цих стосунків, а не на втілення тільки своїх там власних сексуальних чи ще якихось потреб. Тобто це велика робота, але оці пари, за якими я спостерігаю, у них наразі вже 2 роки це виходить. І на даний момент я можу сказати, що їх стосунки виглядають дуже і дуже життєздатними, якщо вони будуть продовжувати прикладати стільки ж зусиль для розуміння одне одного, для проговорення своїх страхів, сумнівів, ревнощів і так далі, то я впевнений, що вони зможуть пережити це випробування часом і відстанню.
Угу. Насправді дуже-дуже цікаво. А чи можна, ну, я розумію, що ми вже частково це питання, да, ймовірно, проговорили. Чи може виникати таке відчуття рутини, нудьги у віддалених відносинах? Адже навіть ось оті варіанти, які ти перераховував, і там кіно, готувати разом, навіть займатися сексом онлайн. От вибір таких опцій, як на мене, він все рівно може бути обмеженим. І ось там ми спробуємо те, ми спробуємо те, ми спробуємо те, і потім все рівно це перетвориться, ну, якщо там перший, другий, третій досвід цікаво, а потім ти до цього звикаєш, і це стає як рутина. От чи можна уникати такого відчуття рутини і нудьги у віддалених стосунках?
Андрію, я відповім так, що я як людина, яка майже 10 років в стосунках і спостерігаю за людьми, які також десятиліттями разом, можу сказати, що навіть в звичайних стосунках, коли ви живете разом під одним дахом, нудьга, одноманіття, вони вбивають стосунки. І вони так чи інакше будуть виникати, якщо свідомо не працювати в напрямку дослідження цього світу, дослідження себе, наявності в себе якихось захоплень. Тому що ми цікавимося людиною, яка в цей момент цікавиться чимось. Навіть, наприклад, там дружина в мене цікавиться темою там косметики, мейкапу і так далі. Мені абсолютно все одно на косметику і на мейкап. Але бачити її зацікавленою, бачити, як вона натхненно мені розповідає, чим відрізняється хайлайтер від глітера і від ще якоїсь штуки. Мені цікаво, мені цікава вона, мені не цікава косметика. І от якщо кожен зрозуміє, що ви будете цікаві партнеру до того моменту, поки у вас будуть якісь захоплення, і ви будете готові ними ділитися, то я впевнений, що стосунки більшості людей значно покращаться. Не бійтесь, що ваша сфера інтересів буде не цікава партнеру. Партнеру цікаві ви і ваші емоції, незалежно чим вони викликані.